Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про таку цікаву штуку, як пам'ять нашого тіла. Що це таке? Всі ми знаємо, що в нас є емоції, є почуття, відповідно якоїсь і ситуації, да, виникають ці думки, і ми це все проживаємо не просто з думками і емоціями, а ще включається наше тіло, фізіологічно включається, тому що якщо ми відчуваємо злість або іншу якусь емоцію, да, то включається симпатична нервова система, яка е, дає сигнал нашому всьому тілу, що нам загрожує небезпека, і виробляються відповідні гормони, і відповідно наше тіло починає реагувати. Пришвидшується серцебиття, пришвидшується дихання, збільшується артеріальний тиск, і м'язи напружуються, тобто йде повна така бойова готовність нашого тіла реагувати в тій чи іншій ситуації. І от, коли наше тіло відреагувало, да, коли ми прожили цю ситуацію, вона пройшла, але осадок у нас залишився, і ми постійно про цю ситуацію думаємо. І ми постійно про цю ситуацію переживаємо, то наше тіло постійно також перебуває в стані тої готовності. Тобто симпатична нервова система, вона так і є включена. Можливо, вона не працює на максимум, але вона постійно. І тому є момент постійного переживання, тривоги, да, або емоційних гойдалок. Ось це все сигналізує про те, що наше тіло відчуває наш емоційний стан і наші думки, вони впливають на наше тіло. І тут потім спрацьовує механізм сигналу нашого тіла, що я втомився, я не можу бути на такому максимальному виносі. І починають проявлятися у нас симптоми різного такого формату. Поганий сон, порушення когнітивних функцій, пам'ять, сприйняття, увага, симптоми в тілі, зажаття, біль, да, може щось боліти, шлунково-кишкові порушення можуть йти, е, страждати сечостатева система, гіпертонічний криз може починати давати про себе знати. Да? Це все є симптоми того, що у нас є або внутрішній конфлікт, і ми його не вирішили, або у нас є зовнішній конфлікт, і ми ж таки страждаємо від цього через тіло, через симптоми, через наші почуття і емоції. Тому потрібно не таблетками лікувати ті чи інші хвороби, а подумати, а який корінь, яка причина тої гіпертонічної хвороби, того безсоння.
І якщо ще таблеток не потрібно пити, але ви відчуваєте симптоматично, що да, в мене є постійна тривога, я постійно про щось думаю, воно накручує. Так, я відчуваю в тілі якусь зажатість. Тут вам допоможе декілька цікавих психологічних, психотерапевтичних технік. По-перше, це дихальні техніки, вони всі допомагають. Якщо ми до них приєднуємо тілесні техніки, роботи з тілом, да, це можуть, ну, їх багато технік, я про них буду далі розказувати в наступних відео або при індивідуальній консультації ми підбираємо відповідні техніки і практики, які саме вам можуть допомогти. І е, також техніки заземлення і переключення, вони також гарно допомагають прожити і відпустити емоції, думки, і відповідно тілу стане легше.